Поверни. Є, час іде.
І каже вовк: о, ще один той. Він з'їв, був голодний. І там написано було траля. Він з'їв, був голодний. Йде по лісу і каже:
Їх файно траля-ля.
Ото карточки в мене. Кейс. Та будь наш лідер, прикинь.
Руку постав. А, лол.
Так, так, так. А, команда Перчики два нуль шість. Опасна кола два дванадцять. Кавалери нуль нуль п'ятдесят вісім. Тарас, ти молодець! Так, ти дуже швидко з'їв цибулю. Дай йому снікерс. Вручаємо тобі цей снікерс.
Вчора, першого серпня, почався проєкт HOLD ON. Це денний табір, який проводить клуб «Горище». Він проходить по суботах та по неділях до кінця серпня, до двадцять третього числа, тому якщо ви хочете, ви можете ще зареєструватись. Дуже багато молоді. Ми хочемо, щоб це літо запам'яталось назавжди. Хочемо, щоб вони спробували в своєму житті щось таке нове, чого вони раніше не пробували, через різноманітні ігри. Цей табір створений для того, щоб подарувати молоді можливість провести своє літо недаремно, щоб вони могли згадувати про те на протязі всього року, щоб вони змогли зарядитися емоціями, позитивом, щоб набралися якимись цінностями, які ми тут хочемо донести. От, наприклад, на першому етапі, етапі ми мотивуємо молодь на те, щоб вони жили щастям, щоб вони знаходили позитив і благодарність в кожному дні. От. Табір буде продовжитись, можна ще дореєстровуватись, якщо хочете, приходьте, вік від дванадцяти до сімнадцяти років.
Жили-були дід і баба, і був в них синок Колобок.
Син?
Сумав, сумував Колобок, думав, де ж його то жінка бродить.
Бродила.
Ну що, вирішили баба з дідом піти по магазинах.
То фігня, коротше, в нас ще.
Сидить Колобок, думає, може то йому піти прогулятися.
То колобчиха.
Іде Колобок, іде, зустрічає ведмедя.
Бабку спекти колобка.
Печи, бабо, колобок. А? Колобок спечи. А більше ти нічого не спекти. Сказав, печи. Вона те, пішла я.